Вітаю вас, друзі! Слава Україні! Сьогодні у нас чергове розпакування, але не ніж, а ось цей контролер для Xbox Series X або для комп'ютера. Ай, давайте дивитися, що там є. Ай. Апломб нафігачили на всі гроші. Це така штука дуже вона швидко ламається на всіх консолях. Тобто дріфт лівого стіка ось цього. А тут написано анти... <clears throat> антидрифт. Ну, не знаю. Давайте дивитися, що тут є. Так. Інструкція, спектра, контролер. Звичайно, що Made in China. China. Ай, що тут у нас не China? Ну і, звичайно, сам контролер. Ось така коробочка. Так, шнур я вже бачу такий матьорий. Ліпучка є. Шнур тут, мабуть, метра три довжина. Фільтр. Чи що це? А, ні, це якась херня. Так. Шнур довгий, в опльотці. Ну, шнур мені вже подобається. Так, ну і, звичайно, що сам контролер. Так, більше нічого нема. Так, контролер. Перемикач, це мікрофон, гучність. Е, по три з половиною джек для навушників. Е, кнопки під макроси нема. А, є, є. Ось дві кнопки під макроси. Тобто вже можна нагинати. Це я не знаю, що. L E D, це, мабуть, програма. Ні, він, мабуть, з макросами такі. Так, зверху ось тут U S B. Це проводний контролер, тобто не на акумуляторі. О, до речі, дуже зручно ці кнопки натискати. Тобто можна, мабуть, запрограмувати ці е, стіки, щоб, тобто не отак от клацать і побіг, і стіку жопа. А на оці дві кнопки запрограмувати основні функції.
Так, ну, Made in China, як я і казав. Ну, воно все на одному заводі. Давайте зараз я його попробую приєднати і покажу, як воно взагалі це R G B виглядає. Так, ну і ось воно так виглядає. Ось таке R G B, L G B T, звичайні кнопки. Ну, взагалі, по дизайну і по відчуттям звичайний е, контролер під Xbox. Зараз я його протещу. Це я його до компа під'єднав. Зараз піду під'єднаю до е, самої консолі і буде воно працювати. Дякую, що дивились. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Пока-пока.